Опа, це труба така підступна тут. Там ямка така. Опа. Чого догори ровером? Нормально? Юлі? Ні, ні. Юлі, на пальці! Покрутиш мені пальці. Не можна. Що, ти людей не бачила чи що? Косів. Все глухо? Ні? Рибаки? Є?
Ні. Лісничок.
Що там пише риб?
Рибу ловити заборонено. Хуй поймеш.
Рибу тут не можна ловити, може там пише.
А що тут можна? Нема нікого.
Джі-джі-джі-джі-джі-джі.
О! Ще тут, блядь, води.
А там хата того Мішка. Ми дивилися, туди він показував. Продавалася. На сваях. Це відео ця би дивилася. Ну? Хата на сваях продавалася. Може, тепер там ніхто живе? Ні?
Може.
Не чую.
Було погоріло.
Так? А ви що дах інакший? Чекай, то він нас ту хату возив, а не ту. Це якесь побудовано вже інакше. Привіт. Вітаю. Колись був замок. Який тут замок був? Вошка? Файне би було місце десь. Ну, ФМ.
Вбили людину, ще що пропало.
То людину вбили з цього замку?
Ну, вбили, не знаю.
Тут таки на місці? У цій хаті?
Хата, тут до ресторану, тут щось все було, готель.
Таке було вже дороблено?
Ну як же, тут функціонувало.
Ого. І як його звали? А?
Забув. Ну, що?
О, бачиш, от тут є така структура генди на тих стінах. Я от таке саме хотіла на піску робити. Лиш то, що менше рельєфи би були, бачиш? Туди-сюди. Видиш?
Вижу, я вижу.
Ну, я таке саме хотіла на стінах, просто менше рельєф би був. Так, у нас вже зима. Вже сніг, то вже це зима. Тут колись були ресторани і все погоріло, і вже нема нічого. Пообвалювалося. Я не розумію, як штукатурку робили на дереві. Щось тримало дерево.
Класно.
Виростало.
Конкуренти хтось замочив.
Ну тут Напевно, що за те, що не відбудовується, бо там людина загинула.
замочили і підпалили.
Бо якби не був всередині, там не загинув, то би не було.
Тут розікрали, певно.
Та розікрали, але що в нього рідні не було нікому.
І бамбети наші.
Я пам'ятаю.
А у вас сніг?
Ну, ніде нема на заході.
Косів. Косів на долоні. <laughs> Виси тут не височенько так, але Косів трохи видно.
Курчаки.
Правда, Джевеліна? Що ти так вуха ті настроїла до гури? Жарко? Мошка шукає рибаків. Там ставочок. Ось горбочка на ставочок. Чекай, тут три стави чи два? Три.
Три, перший типа людський. Але біда, що тут ніхто нічого нікому не розрішає. Тут лише пару чоловік тих колись були, зібрались, лише дивились за ним. Щось робили, щось там косили. Я тоді прибіг пилою. Казали, вже не треба, нас нема. А вон, вон.
Угу.
П'ять дебілів зібралося, нікого не пускали, став пропадає. І ні собі, ні людям.
Тож Богдана штундера цей став.
Гівно, якого Богдана? Це людський став.
Кого штундера того?
Там два його.
Ага, там двоє, а це ні.
Ні, це людський, я тобі скажу.
А.
Вон, не людський, а цих оболтусів пару чоловік. І хоч би робили і запускали і собі люди, а то засрали, то стало.
Зробили екскурсію сосновим бором. Джевеліна, що ти язичка виваляла? На. Ти що ж не годна сісти, вже стягла все з...
Як все, там чисто.
Половину зняла вже. Привітик.
Ну, все повиталапав.
А десь, може, з градусів скільки у нас? 2 градуси тепла?
Собачку звати Джевеліна. То не ми її назвали, попередні газди. Каже, бо мені вже було майже 3 роки. Мене вже не перевчиш, правда? Що ти се возиш, Джевеліна? <laughs> Ходи сюди. Ходи туди. Що ж вона неспокійна? Ти що? Косів.
На бік що?
О.
Тут я живу, я ж їй об'ясняю.
Ну, перший раз чую, щоб файне ім'я. А як би ти цей назвав свою собачку, ну, якби вона не Джевеліна?
Хто?
Ти. Як би я назвала, як би? Добра. Я би назвала Добра. Їдемо ще на одну локацію. Косівський гук називається, так? Тьок, Джевелінко, тьок. То лігла, то встала, Косів газ. Туман насувається.
Косів, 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 косів. Що, думаєш, що вони там є? Краще не ризикувати, а? Три собаці 3 і 7 місяців. Слухай, тут Джавеліні буде вже 4 роки. У лютому. За 3 місяці буде 3 роки, 4 роки. Це вже немало. Ну так, бо ми взяли її в 2 роки 7 місяців.
А хто знає, точно.
Ну там місяць сюди-сюди, то швидко по ній.
Ну, вона молода.
Зараз буде молода. Дівки йдуть. Ні, Джавеліна, спокійся. Пускайся туди.
Показує, яка вона газдиня.
Охорона. Локація гук. Над гуком.
Тихенько.
Опа! Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Але.
Опа, ми зараз вам покажемо локацію. Джавеліна. <laughs>